Покажу вам, як персик відпочиває. Бачите? На спині. Просто тільки що мотоцикл проїхав дуже голосно, не знаю, чи в нього вихлопна відпала там чи що. Ова. І пінгвін там біля тебе. На спині спить. Лапи догори. Перевернувся і очей не відкривав. Хвостом тільки виляє. Що типа йди звідси. Хотів показати, як він спить, але ж мотоцикл нам перебив всю маліну. Розляжеться. Щось сниться, бачите? Ротом шевелить. Спить на спині. <laughs> Лапи в сторони. Отак персик відпочиває. Після важкого. Ні, ну, хотів сказати трудового дня, але ж зараз тільки перша година дня. Денний сон в дитини.